Мої всім вітання! Як бачите, знову огірочки. Сьогодні коротенько вам хочу розказати про полив. Як я поливаю, щоб ось такий мати хороший результат і гарний урожай. Поливаю в ранішні часи, це до 10, десь о 10 до 11 години. Набираємо завчасно водичку з вечора, ну, там, якщо вранці буває, щоб вона трошки прогрілася якраз до цього часу, вона прогрівається. І у мене тут іде така діляночка 10 кущиків огірків. Ось на ці 10 кущиків я виливаю кожного ранку. Це, звичайно, коли немає дощу, я виливаю 4 відра, ну, 3-4, в основному 4 зараз все-таки спекотніше. І так, як бачите, що огірки вже ростуть, ось іменно зараз потребують вологи більше. Ну і все. І все, не знаю, в вечірні часи щось не пробували, ось весь час, уже багато років, тільки вранці. Знаю, багато хто дивувався, що поливаємо вранці, але так воно завжди у нас якось складається і з цим результатом задоволені. І ще хочу розказати про такий полив, як, можливо, кому сподобається, закопати бутель біля корінців огірка. Берете, просто теж використовувала, теж подобалося, якщо це не мали змоги водички багато ось зразу принести. Ми накачуємо насосом сюди до огірочків, і в ємності вона в нас нагрівається на городі, тому так нам зручніше просто з відра. Але як зробити полив із бутля пластикового, 10-літрового, 6-літрового? Викопати ямочку, звичайно, трошки відступити від корінця, щоб не пошкодити. Ямка повинна бути глибиною десь сантиметрів 20-30. Важлива умова, сама важлива, що на дно ямки потрібно покласти якусь мульчу, промульчувати цю ямочку, щоб коли ви будете ставити бутиль, водичка, земля не затягувала дірочки оті з бутилки. В бутлі на відстані від дна десь сантиметрів 5-6 ви гвіздочком проколюєте дірочки невеликі, маленькі, тому що вода буде швидко виходити, якщо будуть дірки великі, по кругу, на відстані десь так сантиметрів знову таки до 10, може навіть менше. Зробили по кругу ті дірочки, можна у два рядочки.
І все. І у вас такий полив буде готовий. Ставите цю бутилку в ямку промульчовану, наливаєте воду. Якщо ви хочете, щоб у вас вода виходила швидше, то можете взагалі не закривати бутель кришкою. А якщо ви хочете, щоб водичка поступово поступала під корінець, якщо це ви поїдете на день-два із дачі і полив хочете, щоб був розтягнутий більш проміжок поливу, то ви кришечку чуть-чуть тільки відкрутіть, водичка буде поступати поступово і зволожувати огірочки. Ось так, все просто, все легко. Будь ласка, користуйтеся. Дуже вдячна вам за перегляди і нових підписників. Мені це дуже приємно, це мене стимулює. До побачення, дякую всім за перегляд.